Жовтенька. Знову золото партії. Городньо-польовий стан. Так, це в нас, здається, вже шоста. І це в нас точно монетка. Привіт усім глядачам каналу. Вийшов я на коп, буду сьогодні копати. І не в лісі, а в нас на городі. Тут недавно зібрали ячмінь. А як ви знаєте, городи – це найкращі місця для пошуку монет, бо дуже часто на городах стояли старі хати, тому будемо копати. О! Це в нас монетка. І дивіться яка. Жовтенька. Знову золото партії. Та ти що? Монета зігнута, але гляньте, в якому хорошому вона стані. Ці ранні радянські монети зберігаються добре і, мабуть, виглядатимуть так само і через 100 років, на відміну від пізніх радянських монет та наших. Маємо хороший сигнал. 79-81. Зараз ми глянемо, що тут. Так, отут щось у нас є. Хо-хо-хо, я бачу. Це в нас монетка. Така замурзана, незрозуміло поки що це. Далі мені випала ось така штучка. Що воно таке, я не знаю, якесь кріплення. Є у нас і 15 копійок. Це в нас 15 копійок, здається, 80-го року. Я її чухав-чухав, але не вдалося. Потрібно її мити. А монетка в нас непроста. Це 3 копійки з 46-го року. Так зване золото партії, монетка до реформи. Є у нас ще, бачите, тут сигнал. Такий непоганий сигнал. І це або буде проволока, або монетка.
Шукав пінпойнтером і знайшов ось таку кулю. Як бачите, зігнута, вона попала у щось тверде. Але це куля із чорного металу, сигнал був інший, тому буду зараз шукати, що тут.
Вже почав тут землю розгортати, перекидати все. А потім копнув цю яму глибше і гляньте, що мені випало. Це у нас монетка. І монетка, здається, радянські 5 копійок. Але така приємна на вигляд, зелененька. Хоча це точно не царьок, бо якби це був царьок, вона би била під 90. Тому я думаю, що це радянський п'ятак. А чому цю монетку не бачила? А тому що вона тут стала боком, якось ось так набік стояла, присипана, і металошукач не міг її розгледіти.
І через те, що монетка має таку поведінку, не дивно, що після оранки з'являється дуже багато сигналів. Далі мені випала ось така штучка, теж кольоровий метал. Я думав відразу, що це якийсь шмурдяк, але придивився, у нього така прямокутна форма. Це, мабуть, якийсь шматок старовинного ножа. А що ви скажете, схоже це на ніж? Дощ ішов у нас 3 дня і земля дуже мокра. Дуже. Якщо по стерні ще можна трохи ходити, то якби мені довелося отут копати, то я, мабуть, би не зміг. Далі я викопав ось таку штучку. Теж не знаю, від чого це, била мідним сигналом. Випала мені ось така штучка. Спочатку був думав, що монетка, бо була така замурзана, я її трохи потер. А це виявилась якась безділушка. Якась жбонь. Був у нас ось такий сигнал, дуже хороший сигнал, монетний сигнал. І я такий бачу, що в нас справді тут монетка. Але потім ось так перевернув, дивлюся, а це в нас гудзик. Але отак як боком дивитися, то дуже схоже на монетку. Так, це в нас, здається, вже шоста. І це в нас точно монетка. Тут уже ні з чим її не сплутаєш. Ось така. Дуже схожа на радянську трійку. Але, як бачимо, розгледіти нічого неможливо, потрібно мити і чистити. Випала мені ще одна монетка. І це в нас, здається, радянська двійка. Але теж у такому стані. Городньо-польовий стан називається.
Ось такі сьогодні в мене були знахідки на городі, і що можна було відмити, я відмив. Як бачимо, у нас є 7 монеток. Дві із них ранні, 3 та 2 копійки, роки ви бачите. Пізні монетки збереглися гірше, але також є трійка, є 15 копійок, здається, 79-го року. Така дуже жахлива монетка в окислах. Є щось схоже на ніж. Є у нас ось така штучка, це в нас, здається, циферблат від годинника. Є в нас куля. Ось такий сьогодні був у мене результат. Як бачите, монетки є. Я думав, що минулого разу вибрав звідси вже все, що можна було взяти, але пішов дощик і монетки з'явилися. А з'являться вони ще й тоді, коли цей город переорють. Друзі, а кому сподобалось відео, лайкайте. Дякую всім, хто мене дивиться. До нових зустрічей.